Там може вони кажуть, що, як ото 770 кажуть, Б, яке то кінотеатр?
Ванечка і Петя. Я там
Так, минутку внимания, все сюда. Григорович, все сюда, внимание. Все владно. Ну все. Дякую.
Олександр, пане головний атаман міжнародного гвардійського полку Полтавщини і начальнику штаба гвардійського полку Полтавщини докладую. Козацьке формування Міжнародної академії козацтва готові прийняти вас як гостей для вшанування пам'яті нашого земляка, гетьмана України, який, як то кажуть, покладений в одне
Рапорт.
Рапорт.
Трудненько, да, Микола Григорович?
Волнуюсь, волнуюсь.
Доброго дня, козаки. Ми раді тут перед вами для того, щоб вшанувати Пилипа Орлика, Конституцію, якої 303 роки, да, Федорович?
303.
303 роки Конституція. Перша Конституція в Європі.
303.
Три. Три чи два?
3.
Три.
1710 року.
Давайте, знаєте що, зараз ми якось організовано скеруйте, будь ласка, щоб отам от стати з дітками, щоб воно красиво було, да?
Все, готові?
Шановні козаки, члени громадських формувань, жителі села Орлик Кобеляцького району.
Чого ви там?
Сьогодні ми приїхали сюди, в село Орлик, щоб вшанувати пам'ять одного з найвидатніших наших козацьких гетьманів Пилипа Орлика.
В день 5 квітня, в той день, коли 5 квітня 1710 року були прийняті перша, було обрано Пилипа Орлика в присутності війська Запорізького, в присутності шведського короля Карла XII, турецького султана і всіх козаків обрано гетьманом України. На цю посаду були ще два претендента: Андрій Войнаровський, родич покійного гетьмана України Івана Степановича Мазепи, після смерті якого відбулося півроку, пройшло півроку, та Дмитра Прилуцького полковника Дмитра Горленка. Але козаки майже одноголосно обрали Пилипа Орлика. В той же день були прийняті пакти і конституції прав і вольності війська Запорізького, які стали однією з перших конституцій у світі, так названа Бендерська конституція 1710 року. Пилип Орлик, наш славний земляк, весь час боровся за волю України, за те, щоб Україна була вільною та незалежною державою. Він проявив себе як талановитим полководцем, який разом з турецьким ханом, з турецьким султаном, кримським ханом та польськими військами при підтримці шведського короля XII звільнив майже всю правобережну Україну.
Козаки приберуть.
Тихо.
Усі траву мораву на слідуючий приїде.
Дорогі брати козаки, сьогодні ми зібралися біля пам'ятного знаку найзнаменитішому, одному з найвідоміших гетьманів України Пилипу Степановичу Орлику, який на цій землі перебувала земля, належала жінці Пилипа Орлика Ганні. Тут 3 роки тому назад ми відзначали з вами 300-річчя Конституції, першої Конституції України, яка носить назву Бендерська Конституція або Конституція Пилипа Орлика, повністю вона називається Пакти Конституції прав і вольностей війська Запорізького, яка обмежувала права гетьмана, надавала права вольностей соціальним верствам, які говорилося, що Україна повинна бути вільною і незалежною. Ми, козаки, повинні пам'ятати історію нашого народу, тим паче <clears throat> історію славетних наших українських гетьманів. Козаки Козацького гвардійського корпусу Полтавщини, Міжнародної академії козацтва свято чтять великі імена <clears throat> славних козацьких гетьманів Пилипа Орлика, який ходив стежками нашої славної Полтавщини. 3 роки тому назад, 5 квітня 2010 року, ми приїхали всім корпусом, щоб відзначити на цьому місці 300-річчя Конституції Пилипа Орлика. Ми побували тоді в місцевій школі, побували в селі. Сьогодні ми також пройшлися цими шляхами, подарували дітям в музей альбом про Пилипа Орлика, подарували значки, подарували карту знаменних подій Полтавської області.
У Полтавській області два козацьких підрозділи носять назву Пилипа Орлика. Це Кобеляцький полк імені Пилипа Орлика і Великобагачанський курінь імені Пилипа Орлика. Нам, козакам Козацького гвардійського корпусу Полтавщини, дуже хотілося б, щоб іменно ці підрозділи свято оберігали місця, пов'язані з Пилипом Орликом, допомагали оборудувати пам'ятні знаки. Як сказав громадський діяч Полтавщини Володимир Петрович Степанюк, треба козакам боротися за те, щоб і в Кобеляках, і в Полтаві була вулиця, хоча б вулиця, площа Пилипа Орлика. Славне ім'я Пилипа Орлика завжди будуть пам'ятати і козаки, і козачата, і наші орлята і соколята.
Гордий тим, що ви завітали на нашу славну Кобеляцьку землю, де проходили бої тут, де стояли маєтки Пилипа Орлика, який писав тут перві глави Конституції. Через те я горжуся тим, що ви приїхали на це місто, і не тільки на це, а де лежить в школі, теж його, як то кажуть, плита йому присвячена. І я думаю, ми щорічно і надалі ми будемо краще готуватись до цих дат, щоб збирати масовість людей, селян, більше не тільки школу залишати, щоб дійсно вони гордилися не тільки про.